Сьогодні ми у гостях у нашої чудової клієнтки Наталії, яка уже понад 7 років займається аеродизайном. Вона справжній професіонал своєї справи. І саме з нею ми хочемо поговорити про те, з чого почати тим, хто тільки думає запустити власний бізнес із гелієм. Наталю, розкажіть нам, з чого ви починали?
Розпочинала я, напевно, як більшість людей, які входять в цю сферу. Це з свята своєї власної донечки. І зустріла таку неочікувану для себе проблему, коли насправді щось стильне, гарне з Пінтересту було важко знайти. І тоді, власне, в мене зародилася ідея про те, що треба зробити це самій. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть і розвивала.
Наталю, що ви порадите тим, хто тільки починає?
Зараз насправді дуже багато інформації і постачальників, матеріалів різних для роботи. І я би порадила для початківців починати працювати одразу з якісними матеріалами, не ризикувати з Китаєм, тому що ще професіонали можуть різні моменти якось виправити, а насправді для початківця це може бути таким важким викликом робота саме з не найкращими матеріалами.
Ви вже давно з нами співпрацюєте. Що для вас важливо у співпраці з командою Хемс?
Найбільше я ціную це швидкість, якість гелію і завжди готові йти на зустріч замовнику. Неодноразово були такі ситуації, що мені треба було гелій на вчора. Було, що хлопці привозили гелій і не в робочий час, і завжди редуктор поставлять, бо ми, <laughs> дівчата, не завжди маємо на це натхнення. Ось завжди йдуть на зустріч. В нашій сфері дуже багато буває таких ситуацій, коли гелій треба дуже швидко. І Хемс завжди виручає в таких ситуаціях. Запорука успіху – це саме обрати правильного постачальника.
Дякуємо вам за довіру та натхнення.
Заходьте.
Тому, якщо ви шукаєте надійного постачальника гелію з Європи, то ви знаєте, до кого звертатись. Для замовлення чи консультації пишіть нам або телефонуйте.